Слава Україні! Слава нації! І сьогодні, як яскравий приклад, вже початку боротьби проти націоналістів, це ув'язнені Андрій Медведько та Денис Поліщук, яких звинувачив за те, що вони начебто вбили Олеся Бузину. Здуріти можна, Майдан пройшов. Хоч один політичний в'язень з партії регіонів є, хоч один, хоч один з комуністів є, немає. А є націоналісти, є фронтовики, які захищали нашу землю на теренах Східного фронту, захищали. І вони не боялися йти на смерть. І за це їх зараз кидають за грати. Коли хапають найбільших хабарників, їх випускають під застави, під домашній арешт і так далі. А як націоналістів затримали, то їм треба по-любому довічне ув'язнення шити. Тому що вони розуміють, що єдина сила, яка може повалити справді цю ліберальну владу, це ми. І ми будемо протистояти їм, тому що вони всього-навсього перефарбовані злочинці, перефарбовані регіонали, аж ніяк не патріоти. Як би вони не рвали на собі вишиванки, як би вони палко не виступали на парадах, на підняттях прапорів українських і так далі. Ми не дозволимо замилити собі очі і замилити очі українському народу. Ми будемо йти і перемагати заради тих, кого вже нема з нами, і заради тих, хто зараз знаходиться в застінках системи. Слава Україні! Свободу патріотам! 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 Увага! Ясність, сумління! Ви не забудьте! Ясність, сумління! Фронту тричі!
Друзі, пом'янемо наших предків воїнів, а передусім наших побратимів, що втратили життя за рідну землю свою і кров їхня утопила землю нашу. Хай кожен зараз подумки згадає імена тих, завдяки чиїй жертві ми стоїмо сьогодні тут. Хай буде їм добре у небесних сотнях полку Перунового. Хай вони радіють вашій славі з високих воїнських чертогів.
Хай кожен зараз знайде мужність пробудити в собі дух одвічної стихії, дух лицарської звитяги, що його наші предки називали батьком Перуном. Помислом, словом та дією щодня плекайте його у собі. Силою його зміцнюйтесь, силою його надихайтеся. Заради ладу у наших сім'ях, заради здорових і гарних діточок, заради волі народу, миру і справедливості. Хай веде нас цей дух, ця потуга, ця звитяга до перемоги сьогодні і у усіх наступних життях. Слава богам! Слава! І слава вам, герої нашого часу!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Москаляку! Комуняку! Свободу політв'язнів! Свободу політв'язнів! Свободу політв'язнів! Свободу політв'язнів! Свободу політв'язнів! Свободу політв'язнів! Героїв Східного фронту тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Небесній сотні тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Героям другого травня тричі! Слава! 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 Тричі! Пам'ятай, чужине! Олігарх! Олігарх! Олігарх!
Васильєва.